Лука десять, тридцять вісім, сорок два, одинадцять, двадцять сім, двадцять вісім. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта клопоталася усякою прислугою. Наближившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно». Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив, це жінка, яка, піднісши голос з-поміж народу, мовила до нього: «Щасливе лоно, що тебе носило, носило, і груди, що тебе кормили». А він озвався: «Справді, блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають». Христос ніколи публічно не хвалив свою матір. Це зрозуміло, що більша любов, то, то більша розсудливість. Життя Божих осіб, Бога, який є любов'ю, вкрите тайною, і Бог не збирається від цього відмовлятися. Звичайно, богослови вдаються до інтелектуальних революцій, щоб бодай трохи наблизитись до розуміння цієї тайни. Бог, дивлячись на їхню слабкість, усміхається з батьківським розумінням і не відмовляється від своєї тайни. Якби за часів Ісуса існували соцмережі, Він не пішов би за божевільною модою і не розміщував би сімейні фотографії. В віртуальному просторі Він не давав би інтерв'ю про особисте життя. Така стримана поведінка характерна лише для людей високої культури, аристократів духу. Натомість нестримно цікавські люди витрачають свій безцінний час на проживання чужого життя. Ісус використовував цікавість людей щодо його сім'ї для їхнього спасіння. Коли він чув правду про свою сім'ю, то не заперечував її, але і не розвивав її. Він давав підказку, мовляв, хочете бути зі мною в такій дружбі, як моя родина, то наслідуйте її у виконанні волі Божої. Тоді досвідчите щастя, яке приходить від близькості з Богом і від Його любові. Щасливі ті, які довірливо слухають Боже Слово і виконують його. Пресвята Діво Марія, будь моєю провідницею в школі слухання Божого Слова.